Перший курс. Як далеко це вже від мене, бо це було трохи більше 30 років тому. Але сьогодні в мене також є унікальна можливість разом зі здобувачами освіти першого курсу перебувати на цій кафедрі. Добрий день, шановні колеги. Надзвичайно радий бачити вас. Тобто ці наші здобувачі буквально ще позавчора були школярами, а сьогодні вже носять гідне звання здобувач освіти Полтавського державного медичного університету. Ну, враховуючи те, що ми знаходимося на кафедрі анатомії, з клінічної анатомії та оперативної хірургії, можливо, вже хтось хоче поділитися своїми враженнями про кафедру, про наших викладачів. То, будь ласка, є бажаючі?
Так.
Так, будь ласка.
Мої враження від кафедри – це дуже важливий та дуже цікавий предмет, тому що ніхто не може навіть подумати, скільки всього є у нашому тілі, з кількох частин складається кожна кістка, з кількох функцій є у кожного нашого органа. Це дуже цікаво, це дуже важливо для подальшого навчання у медичному.
Я вам дуже вдячний. Ви знаєте, мене вже рука тягнеться поставити вам оцінку відмінно після таких слів, як анатомічних, так і функціональних. Ну що ж, побажаємо всьому першому курсу успіхів в навчанні, перш за все, так, і щоб обов'язково через певну кількість років обов'язково зустрітися для того, щоб кожному вам з вас вручити так очікувані дипломи. А ми йдемо далі.
На нашому практичному занятті виконується кістково-пластична трепанація двох клаптива по олівікрону. В даний момент студенти роблять отвори за допомогою стамески воячика і молоточка нейрохірургічного. Виконується на даний момент вже який четвертий отвір і переходимо на п'ятий. Так, будь ласка, п'ятий достатньо вам. Так, хірург, асистент номер 3 достатньо. Хірург переходить на п'ятий отвір. Так, стамеска воячика і молоточок.
І робимо останню отвір. Далі ми з'єднуємо далі перший отвір із другим отвором, тобто розсікаємо тільки окістя. Тільки окістя розсікаємо і за допомогою распатора Фарабефа на пів сантиметра робимо, здвигаємо окістя в одну сторону і в другу. Для чого це? Для того, що як ми з'єднаємо трепанаційні отвори за допомогою провідника Поленова і пилка Джиля Олівкрона, щоб не пошкодити окістя. Зрозуміло?